500 років тому дракон загадково зник.
Що? Дракон? Зник? Справді?
Він скинув на землю свою луску. Вона єдина підказка, де шукати дракона.
Ой, яка краса! Що ж це таке?
На пошуки дракона я даю вам 3 земних дні. Якщо він не з'явиться до повного місяця, доведеться змінювати весь зодіак.
Я знайшов її! Це вона! Я впевнений! Дівчинка, дочка водія!
Моя дочка така неслухняна, вона попросить вибачення.
Клієнт каже, страва недосолена.
Ми прийшли до тебе, бо світ в небезпеці.
Луска, що ти знайшла, дуже важлива. Дракон зник, треба знайти його.
Дівчинка тікає! Швидше за нею! Бігом, бігом!
Ми розлучаємося! Негайно, чуєш?
Мамо, мені так шкода, мамо. Це ти викрала дракона! Ти все спланувала! Заздалегідь! Кажи, де дракон?
Королева птахів непереможна.
Ти смієш нам заважати?
Я знайду його, обіцяю!
Наша сила у єдності!
А! Перегони от-от почнуться!
У цих коней криза особистості.
Хіба я можу їм програти? Я нестримний дикий кінь! Я практично мустанг!
Де дракон?